Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Всі ми різні люди. Щоб домогтися гарного настрою, для кожного з нас, принаймні, необхідне щось особливе. Для нас мир в нашій країні, комусь просто прогулятись на свіжому повітрі, а для когось навіть сірі будні вже викликають відчуття норми і зовсім не хочеться нічого міняти. Давайте просто посміхнемося. Підійдіть до дзеркала і посміхніться самим собі. Не будемо себе критикувати, просто посміхніться. І сьогодні наша виховна година «Усмішка, наче сонечко». Усмішка, як сонце, шлях освітить часно, з нею всі рідніші і не треба слів. То зустрічним людям усміхнися вчасно, щоб тобі всміхнутись кожен захотів. Сміх людський – чудесна штука, він мистецтво і наука, він в житті і для життя, від малого до старого всі ми любимо щирий сміх, і з веселого й смішного посміятися не гріх. Що ж таке усмішка? Усмішка – це вираз обличчя, який супроводжує різноманітні емоції, насамперед задоволення. Усмішка покращує настрій. Коли людина посміхається, в її організмі починають мимоволі вироблятися гормони щастя – ендорфіни. Усмішка допомагає мати кращий вигляд. Усмішка робить вас молодшими. Коли ви посміхаєтесь, м'язи на обличчі підтягуються. Усмішка робить вас успішними. Вона допомагає вам завоювати прихильність людей. Зараз ми познайомимось із розповіддю Василя Сухомлинського, яка називається «Усмішка». Був сонячний травневий ранок. На зелених луках, що починались одразу за селом, розквітнули жовті кульбаби, дзвеніли бджоли й джмілі. В блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. В неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся, вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика й усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілось, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом, а він летів повагом, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч, погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалась, що ось він їй зараз і усміхнеться. Невже в такий радісний день можна було бути похмурим і непривітним?
Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху, але вона усміхалася, вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться і ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишився похмурим, а брови насуплені, очі злими. Страх оволодів серцем дівчинки, усмішка погасла на її лиці, і тієї ж хвилини їй здалось, що затьмарилося, похмурнів цілий світ, зелений луг посірів, жовті сонечка кульбаби перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало блідим, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов свій струмок, що ось-ось помре. Дівчинка злякалася, заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Вона бачила тепер його тільки спину, але й спина здавалась їй темною і непривітною. Дівчинка йшла собі лугом далі. Її серце затремтіло. Як коли вона побачила, знов назустріч хтось іде, подивилась, а то йшла бабуся із ціпком, зовсім старенька була. Дівчинка насторожилася і запитливо глянула їй в очі. Бабуся усміхнулася. І такою доброю та широкою була її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись різними барвами. Мов маленькі сонця, знов заспівали кульбаби, задзвеніли бджоли й джмелі, на своїх струнах заспівав жайворонок. Подумайте і скажіть, чому дівчинка злякалася діда? І чому вона була весела і спокійна, коли зустрілася із бабусею? І закінчте, будь ласка, речення. Я усміхаюся, коли. Давайте подумаємо, а якою ж буває посмішка? Вона буває грайливою, сумною, радісною, доброю, чарівною, доброзичливою, щирою, лукавою, здивованою і комічною. Назвіть свої слова. Почніть день з усмішки своєї, вона ж бо створює красу, і гарним день тобі то й буде. Повірте, знаю, що кажу. Посміхайтеся своїм рідним і даруйте свою теплоту, доброту своїй сім'ї. Домашнє завдання. Виготовте аплікацію «Подаруй свою усмішку» і подаруйте її своїм рідним і друзям.